В ефірі програма «Kinder манія». З вами Віталіна. Вітаю, друзі! Пройшов тиждень, а я вже скучила за вами. Сьогодні говоритимемо про соціалізацію. Цікаве слово, правда ж? У перекладі з латини означає суспільний. Це процес залучення дитини до системи людських відносин, формування соціального досвіду. От, наприклад, якщо ви ходите у садочок, то вже проходите процес соціалізації. Одним із етапів такої соціалізації є розуміння системи влади. Тож зараз дізнаємось, що про це знаєте ви у нашій постійній рубриці «Ерудит».
Президент займається своїми справами, які йому дають депутати і інші президенти. Це коли всі президенти, депутати збираються разом в одній залі і розмовляють. Не знаю, напевне, десь десять чи двадцять депутатів. Це коли якби люди так як на виборах беруть і вибирають так як президента, депутата. Вибирають чесного, чесного і чесно і так, щоб не крав, не крав, не, не обікрав людей, не і щоб допомагав їм.
Влада існує, щоб керувати людьми. Бо є такі люди, які роблять недобре, а влада ними керує, щоб вони робили все добре для України. Президент займається своїми справами. Ну, коли такий час зараз в Україні, то він займається, як оберегти нашу країну. Нашого президента зараз звати Петро Порошенко. Верховна Рада – це там, де є люди, яких вибрав наш народ. У Верховній Раді які депутати, які займаються тою роботою, то їхня головна робота – допомагати президенту і людям. Парламент – це там, де збір людей об'єднаних. Він надає приказ, щоб Було майбутнє України. Ну, для того, щоб люди були незалежні. Ну, для того, щоб у нас було гарне майбутнє. І я думаю, що там, де рішають різні вибори, думають, вони займаються різними рішеннями з приводу України. Це головний закон України. Для того, щоб, наприклад, тому що не можна порушувати закони України.
Ну, він говорить, що <clears throat> щоб закінчилась війна у нас на Україні. Щоб на Україні було все добре. Конституція це... Я забув. Депутати це так, такі люди, що... Зараз. Що вони...
Ну, що вони роблять?
Це такі люди, так як журналісти.
Напевно, вирішує справи. Напевно, для того, щоб Україна була багата. Це там, де президент вирішує справи. Конституція – це закон держави.
А для чого ми повинні дотримуватися цього закону?
Щоб бути щедрим.
Закон – це тим, що ми можемо підтримувати. Наприклад, якщо б не було законів, у нас могло б цього всього не бути, ми б могли жити не в мирі, а в злі. Напевне, її не треба, бо кожен має право на свою думку, ним ніхто не командує. Він сам свій хазяїн, може робити, що хоче. Президент України, він е, старається, щоб в нашій країні був мир і ніякі країни не воювали, і щоб все було гарно, він нам не бажає зла. Вибори проводять для того, щоб вибрати когось, е, е, хто може е, підтримати мир в нашій країні. Народні депутати, вони теж хочуть підтримати мир в нашій країні.
Я думаю, що він хоче, щоб Україна стала ще більш успішною і піднімалася нагору.
Думаю, що так, бо вона теж нам допомагає, хоче, щоб в Україні був тільки мир. Верховна Рада – це ті люди, що допомагають Україні, що хочуть їй допомогти, щоб вона розвивалася, ставала з більшими місцями, щоб в ній все було більш красивіше. Хоч в нас і все і так красиві, красиво. Він займається тим, що допомагати людям, щоб люди жили краще. Не потрібно, щоб, бо якщо люди будуть робити все, що самі захочуть, то на землі буде хаос. Конституція – це головний закон України. Це такий закон, через який люди мають дуже багато можливостей.
А які от саме можливості? От ти які маєш можливості?
Маю право ходити до школи, спілкуватись. Маю право заводити домашніх тваринок. Верховна Рада – це збір людей, які дуже багато роблять для України. Вони хочуть, щоб Україна була незалежна. Народний депутат – це той, хто народом керує. Парламент – це будинок, в якому збирається дуже багато людей, які може, Верховна Рада збирається.
Які ж ви у мене розумні та ерудовані, я пишаюсь вами, тож для вас маленький сюрприз. А знаєте який? Правильно, цікавий і веселий мультфільм про пригоди Бернарда.
От Бернард Бешкетник. А ви знаєте, що двадцятого березня вся планета відзначає День Землі або весняного рівнодення. Тож давайте ми із вами завітаємо на це свято.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа.
Ой, як гарно і дуже весело і приємно я провела час. Сподіваюсь, ви теж не сумували. Ну що ж, наша програма підійшла до завершення. Зустрінемось із вами уже наступного тижня. Бережіть себе. Па-па!
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.